Доброго вечора, ми з України, з вами Кирил Юа. Ось е, отак от. Е, сьогодні покажу вам це продовження рубрики лайфхаки. Е, ось, ось вам лайфхак отакий. Якщо у вас. <clears throat> Якщо у вас. Зараз покажу. Якщо у вас е, бульбашок залишилось мало, а ви хоч, а ви і вам незручно їх діставати, то, ну хто знає, можливо, ви про такий лайфхак вже знаєте, але я м, скажу на всяк випадок. Просто, просто потрусіть і вуаля, ось вам халявні, м, халявні бульбашки. Ну, отак от. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал, а також натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоролики. І, і я прошу всіх тих, хто підписаний на мене через, е, через YouTube шорти, але не дивиться мої горизонтальні відео, я вас закликаю підписуватись. Все, бувайте. До побачення, до наступного телебачення.